Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо торт тірамісу. А поділиться з нами рецептом тірамісу та розкаже, як правильно приготувати моя добра знайома Настя. Привіт, Настя!
Вітаю, Наталя!
Я дуже рада бачити тебе в себе на кухні. Знаєш, коли я побачила на інстаграмі, як вона виставляла гарно своє тірамісу, я вирішила, вона мусить бути на моїй кухні і навчити нас, як робити таке смачне тірамісу. Ти готова поділитися з нами рецептом?
Так, мені дуже було приємно, що ви мене запросили. Тож давайте почнемо, подивимося.
Давайте розпочнемо. Отже, щоб приготувати торт тірамісу, нам буде потрібно
вісім жовтків, білки нам не треба, сир маскарпоне, вершки, цукор, вода, ванілін, бейліс, какао-порошок, палички савоярді та кава, яку ми приготуємо вже коли будемо працювати з савоярді, та прозора форма. Зараз ми будемо відділяти білки від жовтків. Жовтки ми зразу переносимо в чашу міксера, білки нам не треба будуть. Зараз ми з'єднуємо цукор і воду і будемо варити сироп. Поки вариться сироп, ми будемо взбивати жовтки, вони мусять побіліти. Коли сироп розігріли до ста вісімнадцяти градусів по Цельсію, ми його вливаємо в чашу з жовтками і взбиваємо приблизно чотири хвилини, щоб чаша повністю остила. Поки в окремій чаші взбиваються жовтки, ми беремо і взбиваємо вершки до м'якого загустіння, але обережно не перевзбийте. Ось так мають виглядати наші вершки. До жовткової маси додаємо сир маскарпоне і ванілін і взбиваємо до однорідної маси. До взбитої сирно-жовткової маси додаємо вершки і взбиваємо все разом до однорідності. Ось так виглядає готовий крем такого пастельно-жовтого кольору. Яйця були домашні, крем дуже ніжний. Варимо свіжу каву еспресо, яку будемо змішувати з бейлісом. Гарячу каву змішуємо з бейлісом. Так, почнемо. Самий перший шар я роблю з кремом. Небагато.
Отже, я сьогодні буду допомагати не просто стояти збоку, а участвувати в перемазуванні тірамісу. Так, тепер тірамісу будемо мочати. А, ні, ти перше ще будеш притрушувати.
Да, я ще хочу притрусити. Це не обов'язково, хтось не любить, але мені здається, що какао-порошок додає такої класної пікантності.
Отже, давай я тебе теж запитаю, чи ти заміжня, бо, знаєш, люди дивляться, всім цікаво.
Ні, я поки що не одружена.
Так, тепер, а звідки ти з України?
З України я з міста Харків. Все життя там прожила. Але була вимушена переїхати, коли почалась війна. І зараз вже два з половиною роки я тут, в Клівленді.
Ну, тобі подобається проживати в Америці?
Да, я скажу, що я саме з тих людей, які... Я не люблю скаржитись ні на що. І в мене не було супер таких якихось очікувань, що я приїду, і о, це Америка, це країна мрії. Я скажу, що я в Америці ні каплі не розочарувалась, тому що я чула багато різних історій. А, я люблю Америку за те, що вона постійно, вона жива, ти постійно в якомусь русі.
Ти, певно, перша людина, яка говорить, що Америка жива. Ну, говорить, що Америка не жива, всі тільки працюють, ніхто навіть не має часу сходити на каву.
Ну, ну, те, що часу стало менше, так, але я можу продовжувати займатися своєю справою. Для мене окей.
А почекай, почекай, я ще тебе спитаюся, хто ти за професією? Давай, вона зовсім ніякий не кондитер, вона просто гарно випікає. А насправді за професією ти?
Я візажист. Я займаюся вже п'ять років б'юті-індустрії. Почала це ще в Україні. І, дякувати Богу, я мала можливість продовжувати це робити тут. Я дуже люблю свою роботу. І в мене тут вона така активна, насичена, що, да, дійсно, дуже мало часу на своє <laughs> життя.
Так, тепер тільки ти ще признайся, чи тобі з твоєю роботою вдалося вивчити англійську мову?
А скажу так. Я була вже з базовою англійською мовою, коли приїхала.
То вже ти майже.
Я в Україні вивчала мову в школі. Я, так, я мала розмовну. Більш конкретно моєї сфери, так, я тут мала можливість підвчити. В мене є американці, люди, з якими я працюю. Мені е, вдалося попрацювати з різними національностями тут. Не дарма Америка – країна мігрантів.
Тобто у Настя не тільки англійську мову вивчила, а ще й ще пару мов її вчить. Отже, Настя, перевір, чи правильно я все зробила.
Так, все супер. Я думаю, ми можемо переходити до наступного шару крему.
Тепер будуть питання: помада чи блиск за професію, що б ти обрала?
Блиск.
О, туш для вій чи олівець для очей?
Однозначно. Туш.
Ну, добре. Так, а тепер таке питання зовсім незвичне. Улюблений віршик з Біблії.
А, хороше питання. Якщо не проти, я скажу його на російській, так як я з Харкова, і я все життя розмовляла російською мовою. І Біблія моя на російській. Це вірш із притчі. А больше всего хранимого храни свое сердце, из него источник жизни. На цей.
Дуже гарно. Я по-російськи дуже рідко його чула, більшість по-українськи. Ой, зараз. Отже, дивися, у мене трохи розлетілося.
Угу.
Але я думаю, то нічого страшного. Будемо далі продовжувати і притрушувати, і крем покривати.
Так, ми після цього знову додаємо крем. Останній шар ми так обільно притрушуємо, щоб він виглядав дуже гарно. Я обожнюю робити його в прозорій формі, тому що збоку виглядає дуже естетично.
Так, прийшов час смакувати. Будемо пробувати той прекрасний тірамісу.
Давай.
Так. Бери свою ложку, будемо смакувати.
Мгм.
М-м-м. Це дуже смачно. Ви мусите спробувати приготувати це тірамісу за цим рецептом. Дуже тобі, Настя, дякую.
Завжди прошу.